Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю українське панство. Хочу подивитися зараз в цьому розкладі правий берег Херсонщини, бо вчора я тільки виклала сам Херсон. А сьогодні хочу подивитися іменно правий берег, іменно ця кусок області на правому березі, яка там обстановка, як там і що, яка ситуація. Давайте подивимося. Давайте подивимося на уейтах, що там і як. Ну, вже вроді як там очистили а, практично від... Ну, я думаю, що там не так все просто. Може, від військових і очистили, але ж вони переодягаються, ховаються, то тижня мало, це точно. Я клала, що тиждень десь на звільнення вже такого остаточного. Ну, по, по крайній мірі, так показало, що тиждень десь, що вони і самі потікають, і їх відловлять. Ну, подивимось зараз, чи є вони там, ті зрадники ще на правому березі Херсонщини. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію правого берега Херсонщини, який там, яка там в цілому ситуація і цивільна, для цивільних, і для військових. Дайте мені відповідь на мої запитання, нічого не приховуйте. Покажіть мені общий стан наших людей, яка там ситуація. Чомусь допомога перевернута. Общий стан. Общий стан, ну, бачите, є король, який а, має розум, має енергію, має бажання там все це а, наладити, а, привести все до порядку. Він там є. Але, мабуть, ну тут не то, що немає, може не хватає тої допомоги і не хватає енергії. Не хватає енергії людської, не хватає там ресурсу, щоб те все наладити. А ну ж покажіть, яка причина, чому не хватає допомоги, якісь дурні речі. Чому не хватає допомоги? Затримка йде. Іде затримка, на жаль. Іде затримка, причому вона йде По чиїй причині вона йде, ця затримка? Ну, в принципі, тут виходить посохи, стабільно. Ну, наладиться там, наладиться це постачання. Просто ще йдуть, дивіться, ми ж думаємо, що все там, ну, якось вже більш-менш, але ні, там ідуть ще втрати люди. Там гинуть люди, скоріш всього, може гинуть, коли розміновують, може ще там оце, коли освобождають, виносять оці Д Р Г. Там неспокійна ще обстановка. Неспокійно, тому не можуть ще достатньо там все робити, все це. І дивіться, падає стабільність, тобто стан такий, як затримки такої, да? І падає після з такої стабільності, більш-менш падає отака карта. Тобто там стабільно на зараз ідуть оці втрати. І стабіль... бачите, от стабільність знаходиться між втратами та о, затримками або навіть е, насиль... насильственними смертями. Тобто, як, так, як карта ляже. Ну, вона тут лежить між дураком і е, стабільністю, то це затримка, це ж все ж таки не насильственна смерть. Але і насильственні смерті також там присутствують, бо є ця карта десятка. То е, хто попадає на міну, хто попадає на розтяжку, а хто попадає і на Д Р Г. Люди по правому берегу ще йдуть проблеми. Ну, бачите, ще є чужа воля. Ще є чужа воля, ще нав'язується та чужа воля, хоча вона вже в перевернутому нестабільному стані, вона така в сплячому режимі, але вони там ще бродять. То давай, король, як ти будеш діяти? Буде конфлікт. Шанси дуже хороші. І будуть відрізати вони цю ситуацію. Будуть відрізати цю ситуацію, вони з нею будуть справлятися. Так що правий берег, ще поки там ось така, бачите, ситуація, як впала на... Я робила розклад на Мотор Січ, і там була така карта, як підсказка, що не хватає, немає у людей сил, енергії, зараз не хватає цієї енергії, не хватає. Не хватає людського потенціалу займатися, займатися. В общем, туди треба, щоб їхали спеціалісти, їх не хватає з усіх галузей. То хто бажає, будь ласка, їдьте, допомагайте, хлопці, бо там не хватає спеціалістів з усіх мужських оцих професій галузів. Ну і, звісно, також, я думаю, що іменно розмінування, це там взагалі це. Бачите, які втрати йдуть. Це правий берег, люди. Правобережжя таке у нас.
Да, тяжкувато, тяжкувато. Ну і давайте подивимося ми перспективу на ближайший тиждень. О, на ближайший тиждень, бачите, трійка вискочила нам дуже гарна, монет. Буде співпраця всіх галузей, слава Богу. Гарна карта. Ну і давайте подивимося, покладемо хрест на правий берег іменно Херсонщини, подивимося. Ну, давайте десь на, на, на тиждень подивимося. Будь ласка, покажіть карти, перспективи, шанси, ресурси, все, що потрібно для правобережжя Херсонщини. На всі питання дайте нам відповіді, нічого не приховуйте. Шанси, шанси впродовж цього тижня дуже гарні. Це король пентаклів, монет. Тобто все туди буде попадати, все туди буде заходити. Матеріальна частина, фінансова частина, людська частина, все буде туди заходити. Шанси прекрасні. А, значить, що касається того, що, що буде, будуть проходити люди, але е, тут як перепони, знаєте, ну, проблеми. Тобто дуже багато буде роботи. А чому воно лягло на перепони? Робота – це хорошо, чому на перепонах лежить? Що таке? І фортуна, ну так і що, і що? Ага, трошки буде затримка цього всього, люди. Трошки, а ну ще одну карту я покладу, щоб розуміти, між чим ця карта лежить. І падіння енергії. Ну, буде затримка. Так, по енергіям буде затримка. Затримка цієї роботи буде, затримка. Ну, що поробиш? Будуть, там різні будуть етапи йти. Так, це те, що нам треба робити. Це те, що треба робити, і, але це, бачите, карта Мечова королева. Щоб ви розуміли, Мечова королева – це, ну, в негативному плані вона лежить, це дуже жорстока, дуже хладнокровна. Тобто ми повинні бути жорсткими, хладнокровними, з холодною головою. Не, ну, тут головне не втрачати розум. Бо якщо отак це інтелект, то отак то можна з дурі наробити кучу ділов. То я все ж таки думаю, що так, жорсткість потрібна.
Холоднокровність потрібна. Будуть іти, опять-таки, бачите, будуть затримки. От якось це тут проігрується, затримки на старті будуть іти. Тут от затримки, тут затримки. Оце дуже заважає. Угу. І буде зцілення і оздоровлення ситуації. Дуже гарно. Так, ітогова карта — відкритий суд. Відкритий суд. А, значить, ця карта, вона каже про те, що відкриються всі речі, які а, вскриються от, е, після, як оце все, ну, впродовж тижня дуже багато ми будемо бачити, відкриється, що там робилося. Люди будуть свободні. То те, що я казала, що все ж таки впродовж тижня люди більш-менш будуть свободні в передвіженні, в своєму, в душі, во всьому. Вони ще, знаєте, як там ще така ситуація? Вони ще навіть не розуміють, що їх освободили. В них ще йде така, е, як вони як, ну, от, вони, їм не віриться, що вони вже свободні. Але вже впродовж цього тижня це вже закріпиться ця ситуація і відкриються багато речей, які дуже багато ми будемо дізнаватися, що там відкриється. Дуже будуть гарні почуття на плюс, і, але люди будуть все ж таки, закри... ще деякі люди будуть закриватися, не казати, будуть ще боятися. Будуть ще боятися. Бачите, тут ще не буде такого спілкування відкритого, бо, ну, бо ще трошки побоюються якось так вони, бачите? Ну і да, трошки не буде доходити туди допомога. Ну, ось так. Я уберу ці доповнительні карти. А, я вам хочу сказати, що все ж таки, все ж таки, непоганий розклад, що для правого берега, непоганий. А, може, тому і треба бути жорстким, щоб не було тих затримок, все ж таки. Так, ну і давайте карту підсказку ми подивимося. Яка нам підсказка? Відрізати, відрізати. Відріз... Ми відрі... відрізаємо цю історію. Через тиждень буде вже зовсім інша історія. Ми будемо двигатись вперед. Ми будемо йти все ж таки, знаєте, ну от, Ця карта, вона ще показує, що люди будуть виїжджати звідти, бо все ж таки там жити тяжкувато буде, тому що буде, не буде десь опалення, десь якісь проблеми будуть, то тут ще буде така ось іменно історія, що люди будуть від'їжджати. І то, що ось, бачите, іде, тут іде як конкуренція, така здорова конкуренція, бо карта в позитивному плані, але страхи йдуть іменно по, це йдуть по почуттям, бачите, вибір, гарні новини будуть. Е, ну, от, розумієте, виходить, що, а, дивіться, от вибір, да, тут у нас різне все, а, що хочеш, вибирай, да, тобто людина має вибір, має вибір. Ну, але ще йдуть оці страхи, і от з цим людина більше де по почуттям будуть боротися, іменно відрізати оті погані почуття. Більше все ж таки по цій карті люди будуть от відкриватися більше і а, відрізати ту всю історію, якось питатися вже її трошки закривати, тому що вона вже, ну, дуже багато нанесла їм горя. Ось так. Але то, що будуть від'їжджати, звісно, бо там же ж деякі не зможуть зимувати, знаєте, ну, хто зможе, хто не зможе. Така історія. Так, це у нас був правий берег, правобережжя. Ну і давайте спитаємо все ж таки традиційно. Я зараз візьму іншу колоду. А, я дивлюся, люди, а, обов'язково дивлюся в розкладах прильоти, втрати, руйнування, тому давайте подивимося і правобережжя, чи будуть обстрілювати. А чи будуть? Звісно, будуть. Звісно, будуть. Так, ми дивимося на а, ці три доби, понеділок, вівторок, середа. А давайте покладемо на правий берег ми до, на п'ять днів. На п'ять днів покладемо. Ми зараз покладемо в цілому, чи будуть удари з понеділка по п'ятницю на п'ять днів по правому берегу Херсонщини. Так чи ні? Удари ракетами, дронами тощо. Ну, тут воно як-то, якось так показує, що вроді як ні.
Сови – це птички такі, знаєте, тут розмови, туди-сюди думки, але все ж таки да. Все ж таки да. Е, ну і давайте ми подивимося, ну думки є в них, але все ж таки вони будуть туди кидати. Давайте ми подивимося, чи будуть руйнування ще від цих прильотів по правому берегу Херсонщини. Будь ласка, карти покажіть то нам. Теж треба докладати. Так, будуть, будуть руйнування, люди. Будуть. Так, ну і, звісно, дивимося, чи будуть людські втрати від цих прильотів. Ракет, ракет, дронів, снарядів тощо. Чи будуть людські втрати по правому берегу Херсонщини? Будь ласка, покажіть нам то. Треба докладати. Ні, людських втрат іменно від цих обстрілів не повинно бути. Не повинно бути. Так. Я хочу подивитися ще, знаєте, таку як ситуативну історію цього. Будь ласка, покажіть мені карти, а, сигніфікатори, але на іншій колоді я подивлюся, мабуть, на ці. А, покажіть мені карти, сигніфікатори для правого берега Херсонщини. Ракетні удари, дрони, снаряди тощо на п'ять тижнів. Почнемо з понеділка. Карту сигніфікатор. Понеділок, вівторок. Це для, це карти-сигніфікатори для ударів. Тобто ми бачимо, так, будуть удари, будуть удари. Середа, будуть, ще й будуть втрати. Четверг, сонечко перевернуте, тобто щось воно буде, але ну, не так сильно, скажімо так. Не так сильно. Трошки. Ну і п'ятниця. А тут, скоріш всього, скоріш всього, що зіб'ють. Скоріш всього, що зіб'ють, або не попадуть туди, куди треба, туди, куди хотіли, або їх зіб'ють. Ну і давайте ми розкриємо. Так, понеділок, Вівторок. Це те, що для нас, то, що ми будемо мати. Середа, четверг, п'ятниця. Дивимося, значить, дивіться. Понеділок у нас жезловий рицарь, рицарь вогню, так, будуть летіти. А, але все ж таки ми спрацюємо, будуть люди, там військові будуть це все відбивати, але все ж таки буде кризисна ситуація, чогось не буде хватати. Треба додати туди це все, матеріальний кризис буде. По здоров'ю також буде, але не смертельний. Так, дивимось тут, вівторок, сила потужна. Я вам так скажу, що захисту практично, ну, беззахисна людина. А ця карта показує, що все ж таки недвіжимість, вроді як не буде дуже по, понівечена, все ж таки будуть якісь, ну, не, не дуже великі розрухи. Все ж таки сохраниться жилье якось. Середа, середа, втрати йдуть, тобто будуть удари. Буде нестабільна ситуація по цьому для нас і буде нав'язана, нав'язана воля. Тобто, скоріш всього, це будуть С триста, мабуть, летіть, які не вспіємо, не вспієте відбити просто-напросто. Так, четвер, четвер дуже буде, ну, така історія. Там щось буде таке, але не дуже. Але по почуттям люди будуть дуже злі і розстроєні. Ну, в цілому буде більш-менш мирна обстановка, більш така зрозуміла. Люди будуть з розумінням до того відноситися, ну, таке воно, не дуже буде руйнівне. П'ятниця, марний труд. Марний труд, тобто вони кудись попадуть, але невдало. Е, верніше, даже невдача буде якось і для нас в такому стані, от в такому стані невдача і для нас. Але все ж таки по імператриці ми не будемо мати багато втрат, не будемо мати багато лишень. Тобто трошки ми якось пострадаємо, і вони пострадають. Вони будуть недовольні цим, що вони зробили, розумієте? Ось, бо імператриця – це гарна дуже карта, і в єгипетському таро це ще захист. Бачите, вона з мечем, янгол-охоронець, всесвіт. Тут захист іде всесвіту, але все ж таки буде якась невдача, негатив іменно для, для правого берегу. Ну, ось така історія буде на п'ять днів, по п'ятницю, включно з ударами по правому берегу Херсонщини. Будь ласка, люди, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені цікаво, мені дуже цікаво іменно побачити коментарі херсонців. Я клала розклади на вас, ви можете подивитися там, де така радужка буде, значок радужки, там карта дня, і там іде і Запорізька, і Херсонщина, там ми, я постійно вас дивилася. Тільки в останній десь там неділі я не дивилася вже, а перед, е, мабуть, як чуйка була, <laughs> перед звільненням я практично вас і не дивилася. А ось, тому, а так, постійно ми вас дивилися і мали вас постійно, о, якось я мала вас в зору своєму, знаєте, в обзорі свого зору мала. Ось так. Так що е, бажаю вам бути живими, здоровими, бережіть себе, херсонці, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки. Ну, а, е, так як у вас там дуже тяжка ситуація, то з вас подяка, підписочка і коментар, будь ласка. <laughs> Дуже буду вам за то вдячна. Ну і кому потрібен буде розклад, але це вже приватний, це за гроші. Є в описі мій вайбер. Під відео, заходьте, дивіться, все там є. Все, бажаю вам щастя, здоров'я, почуємось, па-па.